Таких вистав ще не було. Саме так характеризують театральне дійство актори народного аматорського театру «Рампа». Саме зараз на сцені Прилуцького Ем Бе Ка генеральна репетиція «Жаги екстриму». Тож ходімо знайомитися з дійовими особами. «Жага екстриму» – п'єса, написана ще на початку двохтисячних Анатолієм Кримом. Сьогодні його називають одним із найуспішніших українських драматургів. За п'єсою «Жага екстриму» вистави ставили режисери у Кіровоградському і Тернопільському театрах. А у дві тисячі сьомому році канал один плюс один зняв одноіменний двосерійний фільм. Сьогодні екстремальну постановку репетирують на сцені Прилуцького міського будинку культури. «Жагу екстриму» у Прилуках ставить Анатолій Кизим, керівник народного аматорського театру «Рампа».
Тут з- е, в основному грають мужчини. А мужчини, як скрізь, це дефіцит. Будемо балакати так. О, і коли я взяв цю виставу, я спитав Влада Іващенка: ти будеш грати головну роль? То що цей? Хорошо, буду я грати, гра- грати головну роль. О, ну і далі пішли е, Олексій Кияшко захотів також е, грати. О, і далі, ну, всього задіяні сім, сім мужчин. Це дуже і дуже багато.
Вистава «Жага екстриму» складається з двох дій. Сюжет простий. Високоповажні персони вирішили розважитися, так би мовити, розігнати адреналінчик і замовити собі одноденний тур до в'язниці. Однак ці екстремальні розваги несподівано трансформуються в... Не будемо розкривати всіх перипетій сюжету, а додамо тільки, що одну з ключових ролей грає завідуюча постановчої частини театру Інна Карцева.
Жага екстриму, я граю роль екскурсовода, але в такому оригінальному місці – тюрма. Там сюжет досить цікавий тим, що я роль граю прямо в самій ролі, тобто подвійна така роль. Відповідно, я сестра журналістки, яку вбили. Це вже трішки так про сам сюжет, але там ще багато чого буде цікавого, тільки от розкривається там сюжет уже в кінці, але середина самого епізоду дуже насичена розмовами, які зазвичай відбуваються в нашому житті, питаннями, які взагалі кожна сучасна людина задається і тримає в себе в голові. Тому вистава досить глобальна, мабуть, на питання-відповіді, які зараз турбують майже кожного.
На глядачів також чекає своєрідний атракціон. Окрім вистави, до уваги любителів театру перегляд уривків естрадних мініатюр та благодійна лотерея на підтримку Збройних сил України.
Лоти будуть теж у нас, так сказати, своєрідні. О, це лоти, монети, українські монети із театрами, з акторами.
Тому я б хотів би, щоб вже, ну, лоти пішли дуже гарно.
Народний аматорський театр «Рампа» створений ще у далекому тисяча дев'ятсот сорок другому році. В репертуарі трупи сотні різноманітних вистав. І вже цієї суботи актори запрошують кожного до перегляду нової гостросюжетної постановки.
тридцятого березня, початок о вісімнадцятій нуль нуль. Ми чекаємо кожного. Приходьте, насолоджуйтеся, тому що буде реально екстремально.